Давайте оформим штраф. Лобовой он разбито.
Чуєш, малыш 2003 года, вивчишся, получиш вищу освіту для початку, пройдеш відбір, пройдеш фізо, пройдеш медкомісію,
Да. Не буде.
І отримаєш поліцейську форму. Будеш без доказів складати постанови, будеш порушувати права водія, порушувати процедуру розгляду справи і буде все ок. І так, зустрічайте, київська поліція і незаконний штраф.
з якою не можна керувати.
340 гривень штраф.
340 гривень не штрафу. І про це нам вказує не одне рішення суду. В подальшому більш детально будемо їх вивчати.
Человек.
Копію будете отримувати постанови?
Да?
Такого я ще не бачив. Знаєте, чому водій не мав можливості отримати копію постанови? Тому що поліцейська зазначає: водій, ти повинен мати свою ручку. У нас є вона, я вам не дам.
Знімаю вас теж.
Так у вас номер жетона 0025 92.
Я ще зніму.
Я хочу надати деякі рекомендації, що необхідно робити та знати кожному водію, коли вас зупиняють такі поліцейські. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал, якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі. Друзі водії, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. І так, зі слів водія, співробітники поліції їхали на зустріч, потім розвернулись, він зупинився і в подальшому зупинились вони. Далі підходять до водія і вказують, ви порушили правила дорожнього руху. Розгляд справи ніхто не розпочинав та не проводив, порушили права водія, обмежили в його правах. Вийшов отакий цікавий діалог, було прийнято рішення вам штраф, і все в подальшому співробітники поліції не надали копію постанови і поїхали по своїм справам.
Пояснюю перший один раз.
Да.
Зараз військовий стан, заборонена фіксація.
Разрешена фиксация.
Я
Заборона фиксация только военных.
повторюю вдруге, викличаю
Можете писати собі звук.
Только военных.
Приберіть телефон, будь ласка.
слідчо-оперативну, я ще раз, і вилучу телефон.
Только военных.
Повторюю втретє, під час дії правового режиму воєнного стану фіксувати на відео дії співробітників поліції не заборонено. Для чого це роблять водії? Для того, щоб мати докази свавілля поліції, для того, щоб мати більше шансів оскаржити незаконний штраф, щоб мати більше шансів в подальшому притягнути до дисциплінарної відповідальності таких поліцейських.
Только военных. Нельзя снимать и военную технику.
Ви чуєте? І вилучу телефон.
Я хочу клопотання про перенесення розгляду справи.
Я попереджаю вдруге. Ви чуєте мене? Ну, не доходить? Я викликаю слідчо-оперативну для вилучення телефону.
Ні, я просто хочу зафіксувати. Я хочу зафіксувати, я хочу перенесення розгляду справи.
Ваше клопотання відхиляється.
Чому?
Конституція України вказує, що кожен має право на професійну правничу допомогу, кожен є вільним у виборі захисника своїх прав. Якщо безпідставно співробітники поліції обмежують вас в цьому, це є грубе порушення права на захист. Плюс одна підстава скасувати незаконну постанову.
Які підстави у вас для перенесення справи?
Я потребую юридичної допомоги.
Користуйтесь.
Користуйтесь допомогою, вас ніхто не обмежує у ваших правах.
Мій юрист зараз зайнят.
Буде
Він не зможе
Хто зайнятий?
свобода наоборот.
приїхати.
Хто не зможе приїхати?
Юрист.
Не зможе приїхати?
Да, він зараз зайнятий.
Ви не зв'язувались при мені.
Я знаю.
Момент нашого повного спілкування
Я знаю, у него сегодня выходной.
Ти.
фіксується на відеокамеру. М?
У него сегодня выходной, он не сможет сегодня приехать.
Життя бентежне. Я не розумію вашу мову зараз, собачу.
Ви можете звернутися до іншої.
Консультація по телефону не дає можливості вам та вашому адвокату реалізувати повністю ваші права. Як адвокат по телефону буде знайомитись з матеріалами справи? А ніяк. Тому і подається клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з тим, що адвокат не може приїхати на місце розгляду справи, не може ознайомитись з доказами та подати відповідні клопотання. Якщо поліцейський безпідставно, немотивовано відхиляє дане клопотання, це порушення права на захист, плюс одна підстава скасувати незаконну постанову.
Я не розумію, про що ви зі мною говорите.
Собачью?
Да.
Украинская собачья, да?
Ви тільки що спілкувалися на російській мові.
А какая разница какой?
Тому я не розумію вашу, з чим ви звертаєтесь до мене. Знімаю вас теж.
Далі взагалі підходить якась невідома особа і починається діалог з водієм.
Стійте, будь ласка, на цьому.
А чому ви знімаєте поліцейських, коли військовий стан, шановний?
Запрещено снимать только военных и передвижение военной техники.
Серйозно. О.
Полицейских можно снимать.
Нельзя знімати.
Можно.
Не можна.
Можно.
Не можна.
Угу.
А какой закон запрещает
От
А який?
этого делать?
людина 2003-го не знає.
Який дозволяє?
Все дозволяют.
З якою ви целью ви фіксуєте?
Для моего юриста. Не отменяют?
Якого юриста?
Для моего.
Якого вашого?
Для моего юриста.
Якого?
Вам какая разница?
Так бо
Заборонено є у вас в автомобілі наркотичні речовини? Зброя, може?
Нету ничего.
Да?
Да, нема ничего такого.
Точно?
Да.
Може, щось ви употребляли, якісь наркотики?
Нет.
Наверно, да.
А вы, может, употребляли?
Може, і употребляв, но я не за рулем.
Ну так о чем вы мне говорите? Я буду размовлять с полицейскими, они решают все.
Ну так ви ж знімаєте на камеру, я теж хочу на захист поліцейських стати.
Вы идите по своим справам.
А не...
На захист поліцейських. Я хочу клопотання по перенесенню розгляду справи.
в смислі, небайдужим громадянам не заборонено там висловлювати свою думку в вільній Україні.
Ну, я ж не заважаю нічого. Я з вами спілкуюсь.
О, до речі.
А у вас там, по-моему,
Шановний,
Читаємо, що таке є технічною несправністю, з якою не можна керувати.
тоже вон стекло разбито.
340 гривень штрафу. Яка проблема заплатити?
Так, вон тоже лобовой разбито у полицейского.
І так, співробітники поліції зазначають, що тріщина на лобовому склі – це технічна несправність, вам штраф. Але ні, вони помиляються. Нещодавно на учасника нашого клубу була складена така постанова, і ми її оскаржили. І так, рішення першої інстанції. Суд зазначає наступне. Слід зазначити, що перелік технічних несправностей, при яких забороняється експлуатація транспортного засобу, визначені розділом 31 правил дорожнього руху, в якому відсутня окрема така несправність, як тріщина та сколи на лобовому склі. Читаємо далі. Рішення апеляційного суду. Однак в цьому переліку, пункт 31, відсутня така несправність, як тріщина та сколи на лобовому склі. Тобто правилами дорожнього руху не забороняється експлуатувати транспортний засіб в цьому випадку. Читаємо далі. Таким чином, наявність тріщини на вітровому склі в зоні роботи склоочисників, яким керував позивач, не забороняє його експлуатацію, що в свою чергу, виходячи з диспозиції частини 1 статті 121 КУпАП, виключає можливість притягнення позивача до адміністративної відповідальності за цією нормою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ось вам позиція суду. Штраф за тріщину на лобовому склі незаконний.
Давайте оформим штраф. Лобовой он разбито.
Чуєш, малыш 2003 года, вивчишся, получиш вищу освіту для початку, пройдеш відбір, пройдеш фізо, пройдеш медкомісію, не будеш ухилятися
На. Не будеш ухилятись від служби.
А мне не приходили повестки.
від виконання свого головного обов'язку.
Не приходили? Я можу вас.
Почему вот полицейский не идет, не служит? В армию.
Я службу там проходжу.
А ти знаєш, де він вчора був?
В армию почему нет?
Я на службі зараз.
Я был дома вчера.
А він де був, ти знаєш, щоб сидіть тут умнічать.
В окопе? В окопе был?
Нас кожного залучають. І вони по ротації туди-сюди вертаються, не сиди, не умнічай, ти армію не бачив.
Где я был? У вас автомобиль неисправный. У вас автомобиль неисправный.
Серйозно, я ж говорю, оце все зробиш, потім прийдеш і напишеш мені, понятно?
Патрульна поліція, автомобіль несправний. Все одно постанова буде скасована.
А поки скасовуй.
Ви не дали мені перенесення розгляду справи. Відхилили.
Копію будете отримувати постанову?
Да?
Не чую.
Так?
І тут у нас знову оцей орган колегіальний. Неможливо зрозуміти, хто взагалі розглядав справу, хто приймав рішення. Одна посадова особа розглядає справу, одна посадова особа оцінює докази та приймає рішення. І в постанові зазначається одна посадова особа.
Хочу зафіксувати, що у вас пошкоджений автомобіль.
Давай вперед фіксуй, виходь.
З одним движенням. Це для себе.
Без проблем.
Побачимо героїв.
Без проблем.
Все, до побачення.
До побачення.
Дякую, гарного дня.
А какой у вас номер жетона? 00 25 92.
Я ще зніму.
І так, на даний час водій буде долучатись до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. Зупиняє поліція, одразу має можливість зателефонувати в кол-центр. Складають незаконну постанову, у нас є юристи, які безкоштовно оскаржують такі незаконні штрафи. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь до нашого клубу. Далі допоможемо оскаржити цей незаконний штраф і також будемо писати відповідні скарги, щоб в подальшому керівник призначив службову перевірку і надав правову оцінку діям співробітниці поліції.
Я сказала, знімати номер жетона
Шановний, вам
Я сам скажу.
не буду. Що
повідомлено, не знімайте.
Я не снимаю номер жетона.
непонятно?
Ви зараз будете затриманий.
Все.
Я щас витягну з машини, я сказала.
Ви чуєте чи ні?
Можна не знімати, дивись, не знімай.
Я не снимаю, я смотрю. 92, 95, 1.
Один. Ну що, я скриваю, чи посвідчення показати?
Я не снимаю же. 0, 9, я еще раз зафиксирую. 00 92 95 51. 92 51.
Ще три рази можу повторити. Я за фіксацію зараз, я говорю, я зараз достану з машини і ми поїдемо всі разом в
И второго. Я ж не фіксую. А
Будете затриманий.
райвідділок.
І закончиться ця лояльність і
законом запрещено снимать полицию?
Сльозами.
толерантна поведінка до вас.
Лояльність, що ви мене без проблем
Ви чуєте чи ні, шановний? Не перебивайте, коли з вами спілкуються.
незаконно зупинили?
Все, це по суті. Ознайомлюйтесь, будь ласка, з вашими правами та обов'язками.
А можете читати? Я не бачу.
Любим доступним способом. Ви водій, ви пройшли медичну комісію, ви маєте бачити.
Я забув читати як.
А любим доступним способом я маю вас ознайомити з вашими правами та обов'язками. Ознайомлюйтесь.
Знаєте, чому водій не мав можливості отримати копію постанови? Тому що ти, водій, не маєш ручку. У нас вона є, а у тебе відсутня. Тому копію постанови ти не отримаєш, і у тебе не буде можливості одразу оскаржити незаконний штраф. Як вам дії співробітників поліції?
У вас ручка є?
Немає.
У мене теж немає. Зараз коронавірус. Я не зобов'язана вам її надавати. Може, ви заразні.
І так, по факту, дані співробітники поліції колегіально порушили процедуру розгляду справи, взагалі невідомо, хто там справу розглядав, які докази оцінювалися. Ми бачили, що докази взагалі ніхто нічого не оцінював, і невідомо, хто взагалі приймав рішення. Ось така київська поліція. Це неправильно. Кодексом передбачена процедура, оцінка доказів, докази, права водія. І не потрібно немотивовано, безпідставно обмежувати водія в його правах. Запам'ятайте саме головне, що під час війни Конституція чинна, закони чинні, кодекс
Чинний. І поліцейські зобов'язані керуватись у своїй службі виключно законами, Конституцією та іншими нормативно-правовими актами. І ненормально, коли поліцейський не знає, що за тріщину це не штраф. І ненормальні такі висловлювання, я вважаю, відносно водія. Ненормально, коли вони обмежують його в правах. Навіть він подає клопотання про відкладення розгляду справи, тому що потрібен адвокат, і це гарантовано Конституцією України. Ні, просто вам відмовляємо. Таке відчуття, що вони виконують якийсь то план по написаним постановам. Як вважаєте ви? І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, в описі лишаємо свою думку, тільки без мата. YouTube блокує такі коментарі. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.